Україна від заходу до сходу нині прощалася зі своїми героями. В Житомирі з усіма військовими почестями поховали 20-річного комвзвода 95-ї окремої аеромобільної бригади Артура Пушанка. Десантник загинув від смертельного поранення, коли під Лисичанськом намагався евакуювати з поля бою свого пораненого товариша. У Кіровограді багато десятків містян прийшли попрощатися із чотирма воїнами-десантниками. Підполковник Юрій Коваленко, заступник командира загону спецпризначення, старший сержант Микола Алєксєєв, заступник командира розвідгрупи спецпризначенців та солдат-розвідник Станіслав Мойсеєв загинули 15 липня під Зеленопіллям. Підполковник Роман Майстерюк, заступник командира загону спецпризначенців, поліг на полі бою 21 липня. У Києві сьогодні друзі, родичі і прості містяни прийшли віддати шану 28-річному добровольцю, кулеметнику Олександру Шишку. Коли у травні Олександр пішов на передову, у нього вдома залишилася дружина і лише нещодавно народжена донечка.
Військовий конвой, море квітів, жовто-блакитні вінки. Біля будинку в одному зі спальних районів столиці рідні, близькі та сусіди прощаються із Сашком, який загинув у зоні АТО.
В числі добровольців черговий раз, коли над державою нависла небезпека, був призваний. Він не встиг зробити того, щоб навіть на ноги поставити доньку, допомогти дружині. Саме головне виконати не встиг. Слава герою!
У нього влучив осколок від ракети «Граду» 2 дні тому під Луганськом, перебив артерію на плечі та стегні. Поки чекали лікарів, Сашко втратив багато крові. Серце героя не витримало, помер у лікарні.
Господу помолимся.
Не всі з колег військових хочуть говорити на камеру, але усі як один певні, завжди його пам'ятатимуть.
Любой офицер мог бы ему позавидовать. Это человек такой, знаете, как говорят, кремний. На своем месте, исполнительный, одним словом, герой. Любили его все, бесконечно любили, уважали.
Дядько Михайло каже, на плечах Сашка трималася вся родина. Він виріс без батька, може, й тому був таким відповідальним.
Такими людьми тільки пишається Україна. Веселий, порядний, доброзичливий. Сашко ніколи не жалівся, ніколи не розповідав, яке становище. Він сказав, що все нормально, все, ми справляємося. Ніколи не пас задніх, він завжди був першим.
З дитинства усюди разом найкращий друг і кум Сашка Михайло згадує, він був найсміливішим, найдобрішим, завжди хотів бути попереду. До безтями був закоханий в Україну та свою родину, дружину та восьмимісячну доньку Анюту. Саме про неї, каже Михайло, й була їхня остання розмова.
Совсем недавно он гордился, мне оттуда звонил и говорил, сказала первое слово «папа». Саша был человек-праздник, всегда улыбался, что бы ни было в жизни. Очень тяжело, большая потеря.
Один з родичів бійця певен, їх Сашко був вправним воїном. Куля б його не могла вбити, усьому виною клятий град.
Эти ребята, они каждый, наверное, тысячи стоит.
этих золотоордынцев, которые сейчас пытаются залить кровью, умыть кровью нашу родину подлостью, градом. Только градом их можно было уничтожить.
Рідні кажуть, вони знали, що йде війна, але те, що смерть омине їхнього Сашка, сподівалися до останнього. Поки з героєм прощалися, на цвинтарі почалася ще одна поминальна церемонія. В останню путь проводжали ще одного хлопця, який загинув від граду, але вже на кордоні.